Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 30-й урок курсу географії 9 класу, третинний сектор господарства, а саме транспорт, його види, переваги та недоліки. Транспорт – це одна з головних галузей господарства, яка здійснює перевезення пасажирів і вантажів. Це своєрідна кровоносна система економіки. Умовно транспорт класифікують на пасажирський і вантажний, або від засобів перевезення на наземний, що включає автомобільний, залізничний, трубопровідний, електронний, міський, тролейбусний, трамвайний та метро. Окремо виділяють водний транспорт, що складається з морського і річкового. До повітряного відноситься тільки авіаційний транспорт. Найпоширенішим у світі є автомобільний транспорт, який поділяється за призначенням для пасажирів, це автобуси, маршрутки, таксі, приватний транспорт, та для вантажів, так званий спецтранспорт. До переваг автотранспорту слід віднести маневреність, принцип від дверей до дверей. Він ефективний на коротких відстанях. Автобуси мають багато місця, тому конкурують із залізницею на дальніх відстанях. До недоліків автотранспорту слід віднести забруднення навколишнього середовища, високу собівартість перевезення в розрахунку на одного пасажира, у 10 разів дорожче від залізничних і у 15 від морських. Залізничний транспорт виник і став популярним у 19 столітті, а у другій половині ХХ століття втрачає своє значення. Залізничний транспорт також поділяється для перевезення пасажирів та вантажів. Переваги залізничного транспорту – висока вантажопідйомність, надійність і порівняно висока швидкість. Недоліки залізничного транспорту – низька маневреність у вантажних перевезеннях у порівнянні з автомобільним транспортом, низька швидкість перевезення пасажирів у порівнянні з авіаційним транспортом на великих відстанях і автомобільним транспортом на коротких відстанях. Повітряний авіаційний транспорт спеціалізується на перевезенні пасажирів на відстань більше 1000 кілометрів. Використовує для аерофотозйомок, хімічної обробки посівів, боротьби з лісовими пожежами, санітарних перевезень. Переваги повітряного транспорту – висока швидкість, недоліки – висока вартість і залежність від погодних умов. Трубопровідний транспорт спеціалізується на транспортуванні природного газу, нафти, рідкого палива, хімічних продуктів. Переваги – висока економічність та ефективність перевезень, а також незалежність від погодних умов. До недоліків слід віднести екологічність, особливо при прокладанні та при аваріях, а також можливість транспортування тільки вантажів. Електронний транспорт представлений лініями електропередач, за допомогою яких електроенергію транспортують від виробника до споживача. Перевага електронного транспорту – висока швидкість транспортування, недоліки – залежність від суворих погодних умов.
Водний транспорт використовується людством з давніх давен. Як вже згадувалося, поділяється на морський та річковий. Морський має велике значення у міжнародних перевезеннях. В межах морських перевезень розрізняють так звані каботажні перевезення, тобто перевезення між портами однієї країни. Малий каботаж – це перевезення між портами одного моря, наприклад, з Одеси до Севастополя в межах Чорного моря. Великий каботаж – це перевезення в межах однієї держави, але між портами різних морів, наприклад, з Одеси до Маріуполя в межах України, але між портами Чорного і Азовського морів. Річковий транспорт може розвиватися за наявності судноплавних річок і створення гідротехнічних споруд. Нині використовують понад 200 річкових басейнів та діють змішані перевезення річка-море з використанням спеціальних суден. Переваги водного транспорту. Перша перевага – найдешевший вид транспорту як такий, і друга перевага – висока вантажопідйомність. Недоліки – низька швидкість та залежність від погодних умов. Великого поширення набула контейнеризація перевезень, яка сприяла підвищенню продуктивності праці на транспорті в кілька разів завдяки спрощенню вантажорозвантажувальних операцій. Сьогодні в умовах науково-технічного розвитку збільшилася пропускна здатність транспортних шляхів, з'явилися нові транспортні засоби, збільшилася їх швидкість та місткість. Стосовно міського транспорту популярним у світі є трамвай. Трамваєм називають спеціалізовану легку залізницю, що використовують як міську залізницю. Найдовший у світі трамвай курсує в Будапешті, Угорщина. Це перший у світі дев'ятисекційний трамвай загальною довжиною вагонів у 55,9 метра. В Китаї нині йдуть випробовування безпілотного трамваю компанії CRRC, що їздить без колій. Популярними залишаються в містах також і тролейбуси. Тролейбус – це безрейковий механічний транспортний засіб, переважно пасажирського призначення, хоча зустрічаються тролейбуси вантажні і спеціального призначення, контактного типу з електричним приводом, що одержує електричний струм від зовнішнього джерела живлення, від центральних електричних станцій, через двоконтактну мережу за допомогою штангового струмосприймача і поєднує в собі переваги трамваю та автобуса. Проте основну масу пасажирів в містах перевозить метрополітен. Метрополітен скорочено метро. Вид міського, зазвичай громадського транспорту, фактично варіант залізниці. Лінії метро, на відміну від трамвая, завжди прокладають окремо від вуличного транспорту, найчастіше в тунелях, іноді на естакадах чи просто наземно. Окрім перерахованих міських видів транспорту, у різних куточках світу, чи то через особливості території, чи для приваблення туристів, використовують різноманітні транспортні засоби, як, наприклад, канал таксі в Таїланді, яким щодня переміщують тисячі пасажирів.
Електробус або електричний автобус – це пасажирський транспортний засіб, який використовується в маршрутах громадського транспорту, рух якого здійснюється за допомогою електродвигуна, електрична енергія для якого запасається або зберігається на борту в акумуляторній батареї. Електробус є дещо схожим до тролейбуса з автономним ходом, проте відмінність полягає в тому, що електробус здійснює заряд інтегрованої акумуляторної батареї лише під час стоянки. Автобус-амфібус із Роттердаму, Нідерланди, що може їздити як на суші, так і по воді, вміщує до 50 пасажирів і є досить популярним серед туристів видом транспорту. Такий же автобус-амфібія курсує і в Лондоні, Велика Британія, що на річці Темза. Автобус Transit Elevated Bus – проект тунельного автобуса, що був розроблений в Китаї. Початок випробовувань був запланований на 2016 рік, однак через фінансові махінації проект був призупинений. Вуппертальська підвісна дорога – це муніципальна підвісна монорейкова дорога у місті Вупперталь в Німеччині. Це найстаріша у світі електрична надземна залізниця з підвісним рухомим складом, що являє собою унікальну систему. Ця дорога ніде більше в світі не копіювалася як модель громадського транспорту. Серед індивідуальних транспортних засобів популярними стали винайдені у 2001 році в США сігвеї. Там же вони найбільше користуються попитом. Гіроскутери доступні практично в усіх країнах світу. Їх особливість – це екологічність, маневреність, легкість в керуванні. Не дивлячись на появу нових цікавих транспортних засобів, у світі досі використовують тяглову силу тварин. Це так званий гужовий транспорт, вид дорожнього безрейкового транспорту, як вантажного, так і пасажирського, в якому транспортні засоби, вози, приводяться до руху тваринами. Як тяглові тварини використовуються коні, воли, буйволи, віслюки, мули, собаки, олені та інші. Назва пов'язана зі словом гуж, що в перекладі означає ремінь для з'єднання хомута з голоблями. У тому випадку, коли вантаж закріплюється на тварині, говорять про в'ючний транспорт, який вважається окремим видом транспорту. Використовується і тяглова сила людини. Рикша – це тип транспорту, що має вигляд візку з місцями для одного або двох пасажирів, який тягне людина, яка також має назву рикші. Цей вид транспорту був особливо поширений у східній, частково Південній Азії. Зараз рикші переважно збереглися у туристичних місцях для привернення уваги туристів, хоча їх варіанти велорикші і авторикші набагато поширеніші. Транспортна система – це територіальне поєднання взаємопов'язаних видів транспорту, які спільно взаємодіючи, найповніше задовольняють потреби господарства та населення в перевезеннях вантажів і пасажирів. Транспортна інфраструктура – це сукупність шляхів сполучення, рухомого складу, засобів управління і зв'язку, різноманітного технічного обладнання. Транспортні магістралі – це широкі дороги, призначені для швидкісного руху великої кількості транспортних засобів державного або міжнародного значення.
Транспортний вузол – це комплекс транспортних споруд у пункті, де сходяться, перетинаються або розгалужуються не менш як три лінії одного або двох видів транспорту, які у взаємодії обслуговують перевезення вантажів і пасажирів. Розрізняють вузли залізно-автодорожні, водно-автодорожні, залізнично-водно-автодорожні та інші. При характеристиці транспортних показників найчастіше використовують два показники. Перший – це пасажирообіг, тобто кількість пасажирів, перевезених на певну відстань за певний час, у пасажирокілометрах, у морському транспорті у пасажиромилях. Другий показник – це вантажообіг. Кількість вантажу, перевезеного на певну відстань за певний час, тонно-кілометр, на морському транспорті тонномилі. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 30-го уроку курсу географії 9 класу, третинний сектор господарства, а саме транспорт, його види, переваги та недоліки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!